Бажаю міцного ментального здоров'я. Сьогодні розкажу вам про основні положення теорії когнітивного дисонансу. Автора книги Леона Фестінгера світ психотерапії знає як практикуючого професора психології, майстра своєї справи. Написана книга ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, проте, на думку спеціалістів, актуальність досліджень лише виросла у наші дні. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих він спостерігав за сектою, очільниця якої стверджувала, що прийняла сигнал від інопланетної цивілізації. Її рука надряпала повідомлення, поки вона була без тями, про те, що дно океану взійде вверх, землю накриє велика повінь, настане новий порядок, і лише ті, хто об'єднаються під її керівництвом, будуть врятовані. Фестінгер, відчувши, що це буде дуже цікаво з точки зору психоаналізу, заслав своїх студентів доєднатися до секти та вів дослідження. І хоча на початку цієї історії більшість вели себе у соціумі достатньо стримано, не подаючи виду, з розвитком подій зацікавленість сектантів підсилювалася новими повідомленнями. Члени секти продавали майно, сварилися із сім'ями, які не хотіли приєднатися до рятувальної операції. А коли час підходив до дати Ікс, тобто двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, члени секти отримали чергове повідомлення, яке стверджувало, що на космічний корабель, який їх забере, не можна брати металеві предмети. Жінки знімали та викидали прикраси, а чоловіки відрізали гудзики від штанів. Дивно, що, звісно ж, на цьому не завершилися, але в загальному суть ви зрозуміли. Коли опівночі в день Ікс нічого не відбулося, дехто пішов додому. Дехто просто сидів та дивився у пустоту, зрозумівши, що його ввели в оману. Але були й ті, хто почав активно спілкуватися із журналістами та запрошувати їх до своєї так званої церкви, яка знаходилася, до речі, у домі тієї самої жінки. Зібравши якомога більше ЗМІ, вони заявили, що за інформацією від їх керівників, земля була врятована завдяки їх спільним зусиллям та вірі у цю саму цивілізацію. Ці події лягли у основу теорії когнітивного дисонансу, яка пояснює нам, що людина завжди устрімлена до гармонії у своїй свідомості, упорядкованому та легкому сприйнятті світу, тобто консонансу у його системі знань. Це одне з основних положень книги. У випадку неузгодженості, тобто дисонансу, людина впадає у фрустрацію, що змушує її коригувати свої переконання або сприйняття реальності. Фрустрація, якщо простими словами, це стан розбіжності очікувань та реальності. Книга написана на більш професійній мові та розрахована на просунутого у психології читача. Вона знайомить нас із поняттям дисонансу, шляхами його редуціювання, тобто зменшення, та методами прийняття рішень.
Когніція – це процес, за допомогою якого відбувається обробка інформації. Дисонуючі когніції ведуть до втрати відчуття легкості та спонукають до пошуку поліпшення. Не завжди ми знаходимо, так би мовити, правильні шляхи, і книга допомагає нам зрозуміти природу наших сумнівів. Наприклад, якщо ви вірите, що вас врятує іноземна цивілізація, і вона все ж таки вас рятує, ви отримуєте це саме відчуття легкості сприйняття цього світу та відповідності ваших очікувань до реального досвіду. Якщо ви вважаєте, що реінкарнація неможлива, а ваш співрозмовник вважає навпаки, ваші висловлювання викликають в нього дисонанс та фрустрацію через неузгодженість ваших позицій та поглядів. Але дисонанс також може бути між внутрішнім світом та зовнішньою ситуацією. Часто нам доводиться обирати серед рівноцінних альтернатив, або ж коли ви бачите фокус, секрет якого не можете уявити, це також когнітивний дисонанс. Конфлікт внутрішніх бажань типу «хочу, але не можу», «кохаю і ненавиджу водночас» знайомий кожному з нас, так само, як і конфлікт між цілями та результатами. Але виділяють чотири основних типи. Логічна невідповідність, коли хтось каже вам, що два плюс два дорівнює п'яти або заманює у подібну секту. Невідповідність до соціальної норми – це коли в закладі хтось різко починає їсти руками. Конфлікти з думкою більшості. Гадаю, тут зрозуміло без пояснень. Конфлікт минулого досвіду та актуальної ситуації. Наприклад, коли після безтурботного дитинства людина входить у самостійне доросле життя, де всі навколо вже не такі щирі та добрі, як вдома. В першу чергу дискомфорт викликає саме невідповідність результату до наших очікувань. В протилежному випадку ви задоволені собою та життям. Варіантів боротьби із фрустрацією та виходу із дисонансу, по суті, всього два. Перший – це підігнати реальність під свої уявлення, або ж знайти нові знання. Другий – це підігнати свої уявлення під реальність, або ж зменшити значимість. В першому випадку, коли ви бачите небажану вагу свого тіла, ви можете сказати, що у вас просто широка кістка, або сповільнений метаболізм, або почати пропагувати бодіпозитив. У другому ви приймаєте факти, що ваша вага завелика для комфортного життя, і вам під силу знаходити покрокові рішення. Таким чином, теорія когнітивного дисонансу може бути використана і у психотерапії для пояснення природи наших внутрішніх конфліктів та походження захисних дій нашої психіки. Наприклад, ми здатні витіснити дисонантний матеріал або раціоналізувати його, внаслідку чого вестимемо себе неадекватно та хвилюватимемо близьких. Або менш приємний приклад. Якщо людина втратить одразу всіх близьких, подія буде настільки травмуючою, що викличе дисонанс неймовірної сили, та жертва такого може навіть певний час жити у ілюзії, наче лиха не сталося.
Дисонуючі когніції є гарним ґрунтом для когнітивних спотворень. Іноді можна використовувати теорію когнітивного дисонансу для внутрішньої трансформації особистості. Таким чином, автор знайомить нас із поняттям вимушеної згоди. Наприклад, дитина, яка не хоче прибирати свою кімнату, погоджується через лайку, яка їй погрожує, або обіцяну нагороду. Відчуття дискомфорту зберігатиметься, і за відсутності контролю дитина не стане прибирати. Це називають зовнішньою вимушеною згодою, яку можна спробувати трансформувати у внутрішню. У момент збереження конфлікту інтересів та обставин людина більш схильна до трансформації своєї думки. Внаслідок успішної роботи з трансформацією дитина скаже, що у кімнаті, в якій порядок, знайти потрібні іграшки набагато легше, речі не псуються так швидко, і мама задоволено дякує, що значно підвищує його настрій. Тож варто розуміти, що дисонанс – це не патологія, а невід'ємна частина нашого життя. У цьому часто незрозумілому та недихотомічному світі інформація навколо поглинає вас відусюди. Постійні конфлікти треба вміти вирішувати, а не відкладати на потім, знаючи про слабкі місця вашої психіки. Заходячи в Інстаграм, ви бачите ідеальних людей з ідеальними результатами у житті, і це вводить у фрустрацію. Ви можете почати знецінювати себе, хоча до відкриття додатку цього наміру у вас не було. Коли в парі викликає конфлікт, уявіть, що і чоловік, і жінка заходять у YouTube для пошуку підтвердження власної правоти. Кожен з партнерів зможе у безмежно великому обсязі інформації про психологію стосунків знайти підтвердження того, що правий саме він. У таких каналах дуже активна аудиторія, яка пише багато коментарів та веде активні дискусії. Причина цього проста та сумна водночас. Люди знаходять там підтвердження правильності свого рішення, знижуючи тим самим рівень фрустрації. Присутність дисонансу веде нас до пошуку нової інформації, яка підкріплюватиме відчуття правильності наших рішень, а також до уникнення тверджень, що суперечать нашим уявленням. Вимушене або випадкове знайомство з дисонантною інформацією призведе до того, що вона буде невірно трактована суб'єктом задля уникнення фрустрації. Тобто, коли ви їдете у відпустку на море і бачите, що прогнозують тиждень дощів, можна спробувати пошукати інші джерела, аби заспокоїти себе. Але також можна подумати, що ви їхали не стільки задля моря, скільки заради самої подорожі та часу разом із близькими. Також у вас там друзі, в яких чудовий дім, і ви зможете затишно провести час разом, незважаючи на непогоду.
Основні джерела спротиву когнітивних елементів до змін криються у їх сприйнятті реальності та кількості консонантних відносин, які утворюють ці елементи з іншими. Під час пошуку роботи у новому для вас місті багато різних факторів можуть вплинути на ваше рішення та стати ключовими. Часто ми вже за фактом знаходимо логічні пояснення свого вибору, бо в моменті прийняття рішень ми знаходимося під впливом негативного стимулу. Автор також показує нам у ряді тверджень, що існує толерантність до дисонансу, яку можна виділяти для класифікації особистості. Люди з низькою толерантністю до дисонансу схильні частіше дотримуватися думки більшості та робити небажані дії у своєму житті, бо це зручно з точки зору внутрішнього спокою. В кінці своєї книги автор пише: «Менше всього мені хочеться, аби концепцію дисонансу використовували для пояснення всього розмаїття психологічних феноменів, тим самим лишивши її сенсу. Тож не варто шукати всюди її відображення. Дисонанс – це характеристика відношень між когнітивними елементами. Тому аналіз будь-якого дисонансу має починатися з визначення елементів, які його утворюють. Сподіваюсь, вам було зрозуміло та цікаво. Дуже дякую за перегляд. Залишайте зворотній зв'язок у коментарях. З будь-яких питань ви також можете звернутися за лінком у профілі до мене в Телеграм. Якщо лінк у профілі відсутній, скоріш за все відео вже не свіже і за цей час багато чого змінилося.